двісті вісімдесят вісім тисяч гектарів сільськогосподарських земель на території Миколаївщини потребують розмінування. вісімдесят п'ять тисяч з них визначені як пріоритетні. Тобто сапери мають обстежити їх першочергово, щоб вже ближчим часом аграрії могли працювати. Про це в ефірі програми «Діалог» повідомив перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Решетілов. І далі пряма мова.
Дивіться, рівень засмічення дуже різний, тобто тут такий комплексний був підхід, перше, хто активно звертався, раз аграріїв, у кого залишилось або які можуть залучити техніку оперативно, щоб ті землі, які можна швидко зайти, працювати і вирощувати. Це, це ті земельні ділянки, які мають менше засмічення і потребують менше часу щодо їх обстеження і розмінування, тобто нещільне засмічення вибухонебезпечними предметами. Ось це і є ці вісімдесят п'ять тисяч пріоритетні. Ну, наприклад, якщо ми кажемо, землі Агроф'южна потрапили в ці пріоритетні, пріоритетний об'єм земельних ділянок для обстеження і розмінування.
Також Георгій Решетілов заявив про готовність приватних структур долучитися до розмінування. Наразі Кабінет міністрів України працює над удосконаленням сертифікації таких компаній та координації зусиль усіх, хто залучений до піротехнічних робіт.
Механізм є, він на зараз трохи затягується в часі, багато роботи, багато документів в обробці та Міноборони, в Центрі протимінної діяльності. Загалом Кабінет міністрів, Юлія Анатоліївна працює над цим питанням. Вони визначили доцільним створення державної агенції, яка буде координувати ці питання, не підмінюючи функціонал інших органів. Ну і загалом це питання на сьогодні воно рухається. Але задача уряду спростити і пришвидшити. Наприклад, одне з питань, яке підіймалось, це потужне підприємство, яке працює в Миколаївській області, «Нібулон», да, на сьогоднішній день якраз проходить сертифікацію, даби мати в своїх підрозділах піротехніків, документи і займатися в тому числі і власними силами, не залученими процесом розмінування, оскільки у них дуже теж великий об'єм земельного банку.